Вітаю всіх, шановні аграрії. Вашій увазі представлена модель навісного культиватора від General. Це трьохметровий формат. Це вже модернізований культиватор за рахунок того, що правильне розташування робочих органів в одному ряду, дуже велика прохідна здатність даної моделі і в цілому навісних культиваторів. Саме тут використовується робочий орган виробництва Bianchi, це Італія. Стоєчка йде 30 на 30. Це дуже міцна стійка, вона працюється тільки під тяжкі ґрунти і особливо тяжкі ґрунти. Тобто під нульовому заглибленні стійка йде 560 мм висотою. Це буде висока прохідна здатність і не буде нічого у вас забиватися. Далі, регулювання. Регулювання глибини йде за рахунок балки катка, якщо ви бачите. Тут йдуть, виходить, кронштейни, передній і задній. Передній – це грубе регулювання, задній кронштейн – це йде регулювання глибини. За рахунок пальця виймається шплінт і регулюється, глибина виставляється під той кут, який вам треба. Особливу увагу модернізації це представлена у нас грабліна в два ряди з міцною мощною пружинкою 10 мм в діаметрі. Грабліна тримається на двох паралелограмах, що має формат плаваюче положення. Є можливість у вас виставляти формат або собі в тому положенні, яке вам потрібно, або взагалі її вимкнути, щоб воно не працювало, або плаваюче положення. І є регулювання кута атаки. І каточки. Каточки у нас представлені в чотирьох форматах. Це полоса пряма або спіральна, і труба пряма, труба спіральна. В даній моделі у нас клієнт замовив трубу спіральну. Катки йдуть в діаметрі 320 мм, вони безосіві. Що ми маємо на увазі? В тому, що при роботі не буде забиватися взагалі ні каточки, ні пружина, і буде прохідна здатність така, що ви будете працювати практично на будь-якій ділянці. Дякую за увагу.
Вітаю, шановні! В цьому році придбали таку техніку, культиватор «Генерал» на стойці Б'янчі, двохвиткова стійка, 3 метри культиватор.
із двойною граблиною. Якраз ідеально підходить під трактор ЮМЗ-6, йому вистачає потужності. Гарно працює цей культиватор, його вже випробували. Нам він дуже підходить для якісної підготовки площі, для підготовки посівного ложа, для того, щоб рівномірно сходила наша культура, займаємося гарбузом. На цій культурі, як і на інших також, критично важливо для того, щоб передпосівна культивація була якісною. Даний агрегат забезпечує якісну роботу, підготовлює посівне ложе на необхідну глибину, дуже легко регулюється за допомогою катків, швидко переставляється у полі. Тому працювати таким культиватором одне задоволення. Рекомендую.